Що таке LiveMe? LiveMe – це додаток для смартфона, завдяки якому можна заробляти реальні гроші на своєму таланті або спілкуванні з глядачами. Для глядачів це місце, де вони можуть поспілкуватися з ведучими, яким подобаються, завдяки текстовим повідомленням в загальному чаті, або в деяких випадках по відеозв'язку чи по аудіозв'язку, якщо так налаштує ведучий. Тобто глядачі з вами спілкуються текстовими повідомленнями в чаті, ви їм відповідаєте своїм голосом, показуєте щось цікаве або просто спілкуєтесь з глядачам. Якщо глядачам подобається те, що вони бачать, вони за це вам дарують віртуальні подарунки за різну кількість монет, дивлячись, скільки вони забажають вам подарувати. Чим більше монет вони вам подарують, тим більше ви заробите. Подарунки коштують монети, але після відправки подарунка ці монети перетворюються в діаманти. І саме ці діаманти, це віртуальна валюта для ведучих, перетворюються в реальні гроші після виведення їх. Наприклад, триста п'ятдесят діамантів дорівнює одному долару. Коли назбирається мінімальна сума на вивід п'ятдесят доларів, ви зможете їх отримати через різні платіжні засоби, наприклад, Payoneer, а звідти вже на особисту карту любого банку. Маючи приємну зовнішність і мінімальне знання англійського, у вас вже є шанс заробити достатньо грошей. Ваші шанси підвищуються в таких випадках, якщо ви дівчина, а не хлопець, ви вродлива, ви талановита чимось, співаєте, танцюєте чи ще щось, комунікабельні, знання англійської, скільки часу ви проводите в ефірі, по скільки годин на день, в який час, вдень, вночі, ввечері ви проводите ефіри, ваш досвід, кількість ваших підписників. А також працюєте ви самостійно чи працюєте через агентство. Якщо ви працюєте через моє агентство, ви заробляєте вдвічі більше. Тому що LiveMe, ведучим, які працюють офіційно, платить вдвічі більше. Наприклад, якщо ви заробили за місяць десять тисяч бриліантів, від агентства ви отримаєте ще десять тисяч бриліантів. Не я особисто буду вам давати десять тисяч бриліантів, а саме LiveMe буде вам скидувати на ваш баланс ці додаткові бонусні кошти, тому що вас привели через агентство, ви потрапили в LiveMe і працюєте офіційно, виконуєте план п'ятнадцять днів по тридцять годин на місяць і заробляєте певну кількість бриліантів. Чим більше тим заробляєте бриліантів, тим більше бонус ви отримуєте. Тому долучайтесь до мого агентства, я вам розповім все більш детальніше. Від вас нічого не потрібно, вам потрібно просто ці прості умови виконувати і нікому ні за що, ні зараз, ні потім не платити ні ніякий відсоток від свого заробітку, тому що нам платить, як і вам, сам LiveMe. Нам за те, що агент привів вас в LiveMe, а вам платить за те, що ви працюєте через агентство і виконуєте план.
Ви можете подумати, що ви не будете цікаві глядачам, у вас немає якогось особливого таланту. Можливо, цього і не потрібно. Здебільшого, чим займаються на Liveme, просто сидять перед камерою і спілкуються з глядачами, які заходять в їх чат. Здебільшого цього достатньо. Бо head-to-head битви, коли екран розділений, як на фотографії, з іншим, з кимось ви спілкуєтеся з ведучих, а глядачі дивляться на вас обох і підтримують того, хто більш з вас цікавий. Способів заробити на Liveme достатньо багато. Тобто, хто співає, хто танцює, хто розмовляє, хто якісь конкурси влаштовує, челенджі, такі жарти, історії розповідає, хто в ігри грає. Ну, багато різних способів. Є очевидні способи, які ви можете хоч зараз подивитися на Liveme, листаючи стрічку. А можете почитати статті, в яких я рекомендую багато унікальних способів, якими на Liveme не користуються, але вони дуже цікаві, можете черпнути для себе багато всього цікавого нового, якщо ви, вам це на думку не спадало. І зрозуміти, чим вам займатися на Liveme. Знання англійської бажане, тому що ваші глядачі з-за кордону, якщо будете спілкуватись на українській чи на російській мові, вони вас просто не зрозуміють. І вам потрібно буде відповідати на англійській мові. Користуйтеся перекладачем, якщо у вас поганий англійський, нічого в цьому страшного немає. З часом ваш англійський значно виросте. І таким самим ви, якщо у вас навіть щось не вдасться на Liveme, ви хоча б англійський краще будете знати, тому що є необхідність його вивчити. От. А також є глядачі і з України, і з Росії, то вам будуть писати, ви відповідати будете, запросто спілкуватися з ними. Ведучі, здебільшого, це українці, росіяни, білоруси, здебільшого українці. І так що будете спілкуватися, знайдете масу друзів, будуть заходити вони на ваші ефіри, ви до них, вам не буде сумно, будете спілкуватися. От. Але ж не забувайте, що коли ви будете спілкуватися з кимось з вашої країни, що глядачі з інших країн вас не будуть розуміти. Тому потрібно на всіх звертати увагу, всім приділяти увагу, всім бути цікавими, і тоді буде результат. Я розумію, що основне питання, яке вас цікавить, заради чого ви дивитесь це відео, це гроші. Скільки ви будете на цьому заробляти? Вас цікавить якась конкретна сума, якийсь середній заробіток. Я можу вам сказати якусь середню суму, наприклад, триста доларів. Ви такі, а, ну да, нормально, вистачить, більш-менш піде. Але це може бути і неправдою, тому що ну, більшість, не більшість, ну багато хто з вас зовсім нічого не заробить, хтось якісь копійки, хтось заробить дуже багато, хтось відразу заробить дуже багато, хтось багато заробить не відразу, там через місяць, тобто поступово-поступово дохід буде рости. І частіше за все дохід не росте якраз поступово. Там перший місяць небагато, другий місяць більше і більше, більше, у вас підписників більше, вас більше знає людей, ви вже знаєте, що цікаве глядачам, чим ви їх можете зацікавити, всі варіанти перепробували, те пішло, те не пішло.
Тому конкретної суми не можу сказати вам щось обіцяти, цього я точно не можу. Ну, хто там тридцять тисяч брилянтів, ну, здебільшого дівчата там тридцять-п'ятдесят тисяч брилянтів закривають там в перші місяці. Це можливо. Хлопцям дуже важко. Можливо, хлопцям і не стоїть зовсім намагатися, тобто просто час витратять. Ну, якщо ви там гарний хлопець, талановитий, все можливо. Хочу відразу вас попередити за те, що ви просто вимкнули камеру і щось говорите глядачам, чи просто сидите тихо, займаєтесь своїми речами, там, чи роботою, чи щось на кухні і так далі, нічого цікавого, і, про, і вам за це будуть платити гроші? Ні, такого не буде. Потрібно приділяти увагу глядачам, не спускати з них очі, що вони пишуть, що запитують, відповідають, або, або навіть якщо ви там з ним не спілкуєтесь, ви на екрані показуєте щось цікаве, що їм би захотілося вас підтримати. Головне це що? Що LiveMe – це не якийсь лохотрон, обман чи ще щось інше. Я близько року працював на LiveMe і заробляв кожен місяць солідні гроші, як для мене. Спробуйте і ви, і у вас вийде. Я виводив гроші, в мене купа скрінів, можу вам все продемонструвати і доказати, що це реально можливо на цьому заробляти гроші. Або зайдіть в профіль будь-кого з дівчат-ведучих, які топи, подивіться, скільки в них на балансі брилянтів. Та видно навіть скільки кожен день їм хто дарує, скільки в тиждень, скільки за місяць їм подарували. Переведіть це в діаманти, в реальні гроші. Плюс добавте ще вдвічі збільшіть, тому що агентство дає бонус. Це реальні гроші. Напишіть їм, чи отримують вони гроші. Вони, звісно, що вони отримують гроші за це діло. Став би я чи вони цим займатися кожен день, якби LiveMe за це не платив. Ну самі подумайте, скільки там людей працює з утра до вечора. Ще я так впевнений, вас цікавить питання, а навіщо глядачі будуть вам віддавати свої гроші? Тим більше не маленькі гроші. Навіщо? Вони ж можуть безкоштовно вас дивитися, нічого. А все заради емоцій. Коли вам дарують якийсь, вони дарують вам подарунок, їм приємно, що вони роблять вам приємно. Подивіться, як реагують ведучі. Вони на кожен навіть якусь за копієчку подарунок такі вау, дякую, там, такі мега щасливі. І приємно тій людині. От самі кому-небудь своїх друзів подаруйте подарунок, їм буде приємно, і вам від того, що ви подарували, щось буде приємно. Ось. А також вони спілкуються з вами, їм не вистачає в реальному житті спілкування. А так вони поспілкувалися, коли захотіли, на тему, яку захотіли, з людиною, яка їм приємна, там візуально, там з якоюсь красунею в реальному житті в них немає шансу поспілкуватися. А так, по відео вони вас бачать, вона з вами спілкується без проблем і ніяких комплексів ні в кого немає. Тобто вона не бачить там чи якийсь старенький дідусь, і він вважає, що вона його не бачить. Ну, всім добре, всіх це влаштовує. Це як сайт знайомства, але не всім потрібні відносини, якісь кінечна ціль, а просто спілкування, дружнє і так далі.
Товаришуйте з усіма. Це не значить, що ви там щось маєте обіцяти комусь за щось. Просто спілкуйтеся, дружіть, будьте друзями, і вони будуть вас підтримувати. Друзі на то вони є, щоб підтримувати один одного. Назбирайте собі побільше друзів, і кожен місяць друзі вам будуть частину від своїх заробітків віддавати. Їм буде приємно, і вам чудово. Всі щасливі. Основна проблема, чому у більшості ведучих не виходить. Особливо це на самому початку. Вони там годину просиділи в ефірі, дві години вони вважають, це не їхнє, і все, забули про це діло, і не хочуть і кастинг проходити в агентстві. Просто... А все одна причина – це просто лінь. Навіть одну годину кастинга записати лінь. Думаю, та я потім почну, і в мене недостатній рівень англійського, я там недостатньо то, недостатньо це. Багато комплексів різних там перед камерою. Просто не лініться. Якщо вам потрібна робота, хочете сидіти вдома перед камерою, там по кілька годин, а то й більше, спілкуватися з глядачами різними, отримувати лайки, подарунки, якісь визнання, бути відомими, популярними, ну то це ваше. Ну от тільки ж робіть щось для цього. Якщо вважаєте, десь там я на годинку в тиждень зайду, потім ще через тиждень, через два на годинку, і потім подивитесь на це все через місяць, на свій результат, і скажете, та я місяць працювала, результату немає, ну я спробувала, нічого не вийшло. Скільки ви вкладаєте і скільки й отримаєте. Популярні ведучі сидять і вранці, і ввечері, вони постійно там. Ну, тому що це їхнє, вони на цьому добре заробляють, це їх сильно мотивує. Їм це цікаво. Якщо було б воно не цікаво, вони б не сиділи скільки годин на день. Вони заробляють більше, ніж витрачають, я впевнений. Я, я бачив заробітки ведучих багатьох. От, от прям чесно бачив, скільки вони заробляють. Я ж, я вам не можу сказати цю інформацію, але бачив, там, там такі гроші, що ви мені все одно не повірите, так що працюйте. Так, підсумую все сказане. Хочу сказати, що LiveMe більше п'яти років, приблизно сім років. За цей час там багато змін відбулося, які в кращу, яку в гіршу сторону, функціонал додався і проче. Але основне залишилось те, що заробляти дівчата стали не менше. Хтось більше, хтось менше, все залежить від вас, від вашої активності. Можливо, спочатку вам було це цікаво, ви заробляли багато, потім стало нецікаво, і ваші глядачі це відчули, стали менше заробляти. Але умови зараз у всіх рівні. Але і заробляти треба всім. Всі хочуть гарно жити і тому багато часу проводять в ефірах. Тобто конкуренція у вас є, і вона Дуже велика конкуренція, особливо в вечірні часи, коли до вас в ефір заходять американці і, ну, хто відпочиває в цей час. Не здавайтеся, якщо у вас спочатку не вийшло. Серйозно. Ви зробите ту помилку, яку робить більшість. Вони спробували годинку-дві, там скільки посиділи, в них не вийшло, вони здалися. Не робіть цю помилку. Виділіть час, місяць, два, там. Я розумію, там справи, хто навчається, хто працює, там ввечері, найдіть, поставте собі ціль, там годинку, дві годинки в день, скільки можете. Ну, стабільно, стабільний графік, що дайте собі слово, от кожен день буду заходити по дві години в цей час, потім вже зроблю якийсь висновок через місяць. Спробуйте один варіант, там, потанцювали, там, поспівали, поспілкувалися чи ще щось. Різні формати пробуйте. Знайдіть те, що саме цікаве вашій аудиторії, і вони будуть за це платити. Ви це зрозумієте, просто на це потрібен час. І підписники, якщо відразу вам ніхто нічого не дарує, це не значить, що потім не будуть дарувати. У вас один з'явився друг, в якого там багато грошей, і він вас підтримує там кожен місяць, там, потім ще другий додався, третій. Таких друзів буде становитися все більше і більше. Переважна більшість буде вам давати якісь там по копієчки кидати, і ви будете думати, а о, це всі такі. Вам не потрібно, щоб у вас було там сто тисяч друзів, наприклад. Вам достатньо десять, в більшості це десь десять-п'ятнадцять дарувальників, таких багатих дарувальників, які кожен місяць підтримують, і вони закривають їм всю планку, і вони на те живуть. Таких дарувальників небагато у всіх. Це, це можна легко перевірити. Я ж кажу, зайдіть в статистику, якщо не знаєте, вам скажу, куди нажати, щоб подивитися, хто найбільше всього дарує яким ведучим, навіть за весь час. І ви побачите, що в цьому списку перші там п'ятнадцять – це там колосальні суми дарують, а всі нижче там такі потрошечку, потрошечку, ну все одно. Ну все, дякую за перегляд, не буду більше вас затримувати. Основне я вам сказав, що не зрозуміло, пишіть мені в Телеграм, пишіть коментарі, ставте лайки, підписка, дивіться інші відео, в інших відео багато дуже цікавої інформації. Агентом просто так не стають, потрібен великий досвід, щоб розповідати потім і людям, тому майте на увазі.